На українсько-словацькому кордоні запрацював новий пішохідний перехід на пункті пропуску Ужгород – Вишнє-Нємецьке. 14 січня роботу нового переходу оглянули представники центральної влади України та керівництва Закарпатської області разом із дипломатами та словацькими урядовцями. За словами заступника міністра розвитку громад та територій Сергія Деркача, лише за перші дні роботи переходом скористалися майже 4 тисячі людей. Це підтверджує реальну потребу у таких рішеннях. У Мінрозвитку наголошують, кордон має бути не бар'єром, а зручним і передбачуваним сервісом для громадян. Відкриття пішохідного переходу – лише частина комплексної роботи з модернізації українсько-словацького кордону. Уже триває підготовка до будівництва нового пасажирського терміналу, який дозволить розділити пасажирські та вантажні потоки та збільшити пропускну здатність пункту пропуску приблизно на 20%. Протягом 5 тижнів зимові табори товариства Ракоці в місті Шаторолйоуйгей приймуть 800 закарпатських угорських та українських школярів. Зимові табори, що триватимуть з 12 січня по 13 лютого, мають на меті допомогти учням середніх і старших класів із Закарпаття вирватися з наповнених труднощами буднів воєнного часу в Україні. Організатори прагнуть створити можливість для якісного відпочинку в гарній атмосфері та з насиченою програмою. Табори відбуваються п'ятиденними заїздами з понеділка по п'ятницю. Кожен заїзд включає культурні, розважальні, спортивні та духовні програми, доповнені екскурсіями, лекціями для відповідної вікової групи, а також нестандартними уроками. У першому заїзді участь беруть учні з населених пунктів Дийда, Шом, Берегово, Попово, Гут, Мала Бийгань, Яноші, Косино, Вари, Великі Береги та Запсонь.
Amióta ez a sajnálatos orosz-ukrán háború zajlik, azóta a Rákóczi Szövetség a támogatóival összefogva megpróbálja kivenni a részét abból, hogyha egy kicsit is tud segíteni a Kárpátalján élő gyermekeknek, tanároknak, családoknak, akkor ott szeretnénk segíteni olyan formában, hogy a Kárpátaljához nagyon közeli Rákóczi tábor itt Sátoraljaújhely fölött fogadja a kárpátaljai diákokat.
Відтоді, як триває ця трагічна російсько-українська війна, товариство Ракоці разом із своїми партнерами і благодійниками намагається зробити свій внесок у допомогу дітям, учителям і родинам, які проживають на Закарпатті. Якщо ми можемо бодай трохи допомогти, ми хочемо це зробити. Зокрема так, що табір Ракоці, який розташований зовсім поруч із Закарпаттям над містом Шаторолйоуйгей, приймає закарпатських школярів.
Nagyon sokan voltak már itt a háború kitörése óta, több mint 11 000 kárpátaljai ukrajnai ember fordult meg itt rövidebb, hosszabb időre.
Із моменту початку війни тут уже побувало дуже багато людей, понад 11 тисяч закарпатців та громадян України перебували тут протягом коротшого чи довшого часу.
Viszont az elmúlt években és jelenleg is látva azt, hogy mit okoz a háborús szorongás, hogy mit okoznak azok az áramszünetek és az a bizonytalanság, ami körbeveszi a kárpátaljai családokat és gyermekeket.
Водночас за останні роки й нині чітко видно, яких наслідків завдає війна, постійні відключення електроенергії та невизначеність, що оточує закарпатські родини й дітей.
Így idén is úgy döntött a Rákóczi Szövetség, és köszönjük ezúton is a támogatóinak azt a bizalmat és támogatást, amit jelenleg az mögé is oda tesznek, hogy több mint 800 gyermeket fogadunk 5 héten keresztül,
Саме тому цього року товариство Ракоці знову ухвалило рішення, і ми щиро дякуємо нашим благодійникам за довіру та підтримку цієї справи прийняти протягом 5 тижнів понад 800 дітей з України.
és örülünk annak, hogy ezek a gyermekek most éppen itt az első héten Beregszászról és a Beregszászi Régióból érkeztek ide, de a jövő héten jön majd több mint 200 olyan ukrán nemzetiségű gyermek, aki belső Ukrajnából jön, többségük árva, olyan gyermek, aki elveszítette az édesapját vagy az édesanyját, olyan gyerekek, akik a háborút testközelből érzik és érezték, és hát nyilvánvalóan nagyon sok sérülést okoz ez bennük.
Ми раді, що в перший тиждень до нас приїхали діти з Берегова та Берегівського району. А вже наступного тижня очікуємо понад 200 дітей української національності з внутрішніх регіонів України, більшість із яких – сироти, діти, які втратили батька чи матір. Це діти, які відчули війну на собі безпосередньо. І, безперечно, вона завдала їм глибоких душевних травм. Ми хочемо подарувати і їм відчуття радості. Хочемо, щоб ці діти, незалежно від того, угорці вони чи українці, відчули, що в Угорщині їх люблять і про них дбають.
Szeretnénk nekik is jó érzést adni, és szeretnénk azt, hogy érezzék ezek a gyermekek, legyenek azok magyarok vagy ukránok, hogy Magyarországon szeretik őket.
У цьому товариство Ракоці й намагається виконати свою місію.
Ebben próbálja Rákóczi Szövetség kivenni a részét, és hát bízunk abban, hogy ez a hét, ami teli lesz sporttal, kirándulással, tánccal, rendhagyó órákkal, hitéleti programokkal, mentálhigiéniás foglalkozásokkal, és azon keresztül, hogy ezek a gyerekek egymás között vannak egy nagy közösségben, ez is erőt tud adni, és reméljük, hogy így tudnak majd hazamenni feltöltődve, jó érzésekkel, és én azt gondolom, hogy ami a gyermeknek örömet okoz, az örömet okoz a szülőnek is, a tágabb családnak is, és reméljük, hogy nagyon sok embernek tudunk így módon örömet szerezni.
Ми сподіваємося, що цей тиждень наповнений спортом, екскурсіями, танцями, нестандартними уроками, духовними програмами та заняттями з ментального здоров'я, а також перебування дітей разом у великій спільноті додасть їм сил. Сподіваємося, що вони повернуться додому із зарядом енергії та позитивними емоціями. Адже те, що приносить радість дитині, приносить радість і батькам, і ширшому родинному колу. І ми щиро сподіваємося, що таким чином зможемо подарувати радість дуже багатьом людям.
Традиційно, коли дещо вщухає святкова метушня й настає буденний штиль, Мукачівська греко-католицька єпархія організовує благодійні концерти. Тепер із метою збору коштів на автомобіль для Закарпатської 101-ї бригади територіальної оборони на прохання капелана отця Сергія Бондаренка.
Сьогоднішній концерт є благодійним. Кожен з вас зможе долучитися до тієї збірки, яка буде використана для придбання позашляховика для виконання бойових завдань нашої бригади. Хочу попросити ще одне. Як будете колядувати цю колядку, нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла. Співайте її гучно, співайте її радісно, так, щоб за 1000 кілометрів від рідного дому, тут на Слобожанщині, ми могли почути відгомін цієї колядки. Христос рождається! Славімо Його!
До концерту долучилося 6 колективів, переважно з Ужгорода, а також із Мукачева.
Це традиційний різдвяний благодійний концерт, який вже проводиться вже поспіль один десяток років в нашій єпархії, тут в обласній філармонії. Сьогоднішній концерт – це продовженням тої акції, яку ми розпочали були на Різдво, тобто був заклик по єпархії, що із коляд, хто має можливість пожертвувати частину коляд на придбання цього автомобіля. Це вже, так би мовити, завершальний такий етап цього збору саме через цей концерт. І, наприклад, як минулого року ми збирали для нашого капелана із 33-ї бригади, отця Миколая Багірова, ми назбирали понад 180 тисяч гривень на придбання екофло, тобто цих зарядних станцій. Бачимо, що кожного року намагаємося допомагати нашим капеланам.
Програму з творів українських композиторів, що стосується свят від Різдва до Богоявлення, підготував хор Ужгородського Хрестовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору імені Августина Волошина.
Є такі, які ви знаєте, ну, скажімо, Щедрик Леонтовича то знають всі, але щедрівку Сегіна, то навіть до деякого часу не знав і я. Так само. Так, потім такі відомі «Вставай, вставай, господарю», фактично народна пісня в обробці Оксани Ярмак. І одна дуже гарна річ, авторська річ Кирила Стеценка «Ой на ріці на Ордані», в оригіналі, так як вимовляли наші предки.
Убери здоровлі, кричить до чекати, він чуєме, він чуєме.
Концерт зібрав повний зал філармонії.
Це дуже потрібно. Найперше для того, щоб наш у душі прийшов спокій і мир, котрого так тепер дуже бракує. Кожна родина переживає різні труднощі, втрати, недостатки. І тому, значить, дуже важливо, щоб духовно піднести, живити і трошки так відволіктися від житейських справ і проблем, які переживаємо.
Єпархія військовим допомагає систематично.
Бачите, ми щороку ці різдвяні концерти робили віддавна, скажімо, від початку, коли наша церква вийшла з підпілля з 90-го року, у нас ці концерти були, і так сталося, що наші єпископи <laughs> були дуже музикальні люди, і вони страшно любили колядувати, і кожного року ми робили такий гала-концерт. Тепер в часі повномасштабного вторгнення російських окупантів ми стараємося робити ці концерти з таким характером волонтерським, благодійним. Ми завжди збираємо кошти для наших хлопців, щоб купити їм те, що вони потребують. Я вважаю, що кожна наша парафія сьогодні є добрим волонтером. Я як єпископ цим дуже пишаюся.
Разом із єпископом Нілом усі молилися й за Україну.
Тільки за один вечір, доки тривав концерт, удалося зібрати понад 74 тисячі гривень. Донати з парафій – більш ніж 271 тисяча гривень. Пожертви продовжують надходити, аби закривати якомога більше потреб військових. Збірку продовжать на благодійних різдвяних концертах у Хусті та Мукачеві, що відбудуться невдовзі.
Нелегким видався волейбольний сезон у чемпіонаті серед чоловічих команд першої ліги України.
Ну, так само військовий стан вносить свої корективи, когось забирають на службу, хтось там шукає шлях, який можна, щоб там продовжити там тренування. Тому у нас за цей сезон, ну, змінилося достатньо багато гравців. Ну, ми базуємося на гравцях, які тренуються у нас у Львові на базі, і добираємо, звичайно, професіоналів там з інших міст, з інших клубів. Ну, це, власне, ланка у нас бажає кращого.
Свої труднощі переживає й команда УжНУ збірна Закарпаття. Це підтвердили зіграні в домашніх стінах матчі четвертого туру. Стартова зустріч із Донеччиною Бахмут виявилася доволі напруженою. Гості практично без лави запасних дали справжній бій господарям. Та все ж підопічні Михайла Скукіса вирвали перемогу 3-2.
Емоції, команда, всі хотіли виграти, подачі були, атака, всі атакували, всі мали бажання вигравати і от і виграли.
Про гру що можу сказати? Хлопці всі молодці, всі дуже старалися, ми виклались, я вважаю, на максимум. Да, як ви кажете, трошки не хватило у кінцівки, і у другій партії, і у четвертій, і у п'ятій, але маємо, що маємо. Тому гра дуже гарна. Мені сподобалась, як грала команда, вона проявила дух командний, тому все класно. Будемо працювати для наступних перемог.
А ось у наступній зустрічі УжНУ збірна Закарпаття поступився університету Лесі Українки Луцьк 0-3.
Звичайно, є ряд проблем, є проблеми з комплектацією команди, тому що частина гравців виїхала за кордон, коли з'явилася така можливість. Тому команда практично наполовину поповнена молодими гравцями 2008 року, 6 гравців. Фактично таке оновлення колективу.
Утім, ніхто перед командою завдання виходу до наступного етапу не знімав. У лютому теж в Ужгороді буде зіграно матчі п'ятого туру, останнього попереднього етапу. Необхідно потрапити до чільної вісімки з усіх 11 команд. Суперництво між учасниками змагань доволі цікаве.
Це наш перший сезон в першій лізі. По суперникам перша ліга десь Як на мене, рівня і вищої ліги, тобто будь-яка команда з першої ліги могла би грати на рівні, можливо, там не в призах, але на рівні достатньо в вищій лізі.
Що ж до закарпатців, то для потрапляння до чільної вісімки в наступному турі, за словами тренера Михайла Скукіса, достатньо буде здобути одну перемогу. Закарпатці продовжують ловити зимовий настрій погоди і відпочивають відповідно до статусу білої леді. Зокрема, активно користуються послугами ковзанок. Їх уже в краї функціонує декілька. Одна з них уже 2 тижні діє в обласному центрі.
Дивіться, наша ковзанка запрацювала 28 грудня, ми відкрилися в тестовому режимі, попрацювали тиждень і вже далі запустилися в такому хорошому, звичайному для нас темпі. Ми відновили роботу ковзанки, яка не працювала 3 сезони. Тобто останній раз ми працювали в 22-23 році, це останній був наш сезон, потім тепер ми вже, власне, відновилися.
Паралельно з наданням послуг населенню на ковзанці діють і соціальні проєкти. Один із них для дітей.
Зараз ми активно співпрацюємо з різними організаціями, так би мовити, робимо різні колаборації. І саме перше, що ми відновлюємо, це соціальне катання для школярів. Що це означає? Ми будемо залучати школярів з усієї Закарпатської області. У нас є ковзанки не тільки в Ужгороді, ми ще маємо ковзанку в місті Хуст та в місті Мукачево. Ми зараз будемо залучати, вже залучаємо школярів з усієї області для соціального катання. Що це таке? Якщо дитина має ковзани, вона заходить повністю безкоштовно. Тобто як вхід безкоштовний, так і безкоштовне катання.
Для цього виділяють 1,5 години на катання. Подбали також про збір коштів для військових, тож відвідувачів не бракує. Серед них є і місцеві мешканці, і переселенці.
Ми другий раз на катку. Вже навчилися. Аліс, тебе нравится?
Да.
Не показуйте. Ні. Ні, ми самі. За годину навчились.
Мама за годину учится.
Ні, вона вже другий раз, але так і не може стати.
Я дуже люблю кататися, то я завжди, щоб ідемо, ідемо, знаєте, то збираємося, коли вихідні, коли не працюємо, то йдемо кататися. Знаю, ну, типу, класно, просто відпочити трошки, знаєте, спорт, так, щоб, знаєте, поїсти, піти покататися трошки, трошки збросить жирок.
За потреби допомогу готові надати інструктори.
Приїжджають діти старші, менші, не вміють їсти, я їх ставлю, щоб вони стояли, навчилися їздити, щоб їм все нравилося. Можу попросити, маю попросити, щоб якось покатав за руку, або на ігрушки покатав, показав, як треба і такого.
Відроджують на ковзанці й закарпатський хокей. За графіком передбачені тренування для дітей і дорослих. Крім того, у п'ятницю, суботу і неділю заплановані тематичні вечори. Залучають на ковзанку також діджеїв та на екрані демонструють різдвяні фільми для дітей.